Усі православні церкви Рівненщини визнають і моляться за цілісну та єдину Україну. Виступають за створення єдиної української помісної православної церкви. Засуджують дії Росії як агресора за посягання на цілісність та суверенітет нашої держави. А також засуджують розпалювання міжрелігійної ворожнечі і захоплення православних храмів однієї конфесії іншою. Ці чотири пункти і об'єднали в такий довгоочікуваний міжцерковний меморандум. Його обговорювали, писали та допрацьовували ще задовго до моменту офіційного підписання, проте, схоже, таки не домовились. Поставити свої підписи під меморандумом священнослужителі мали більше години тому. Чекаємо досі. Минуло ще півгодини, і підготовлені раніше екземпляри швидко замінили. Виявляється, в результаті перемовин дописали ще один пункт. Усі православні церкви Рівненщини не заперечують релігійне волевиявлення жителів щодо конфесійної належності. І от вже під цим допрацьованим документом поставили свої печатки і підписи владики. Це унікальна подія не лише для Рівненщини, а й для всієї України, переконують глави церков. І дай Боже, аби їхній крок назустріч одне одному став прикладом для інших.
Сьогодні дійсно відбувся історичний день, тому що вперше в історії усіх православних конфесій, починаючи з 92-го року, привселюдно, не без моментів спірних, але дійшовши згоди, ми підписали цей меморандум як перший крок до початку обговорення і реальних дій для створення в Україні єдиної помісної української православної церкви.
Я хочу побажати усім нам, щоб за цим першим кроком були наступні. І спільно, продемонструвавши сьогодні єдність, продемонструвавши сьогодні ті цінності, на яких стоять церкви Рівненщини, спільно ми досягнемо перемоги.
Волинська земля є благодатна, тому що тут зародилася, як ви знаєте, унія, так? Можливо, це крок до нової унії, ми не знаємо. Бог знає. І, можливо, власне, Пресвята Богородиця в цьому нам допоможе.
Підписуючи документ, в якому визнає Росію агресором, митрополит Рівненський і Острозький Української православної церкви Варфоломій переконує, з вищим керівництвом не радився, а зробив так, як вважав за потрібне.
Це моя ініціатива. Всякі великі справи починаються вирішуватися знизу.
Переоцінити таку ініціативу важко, адже якщо за стіл переговорів сіли давні запеклі вороги, тим паче у такий складний для країни час, значить, справді прийшов час об'єднуватись.
Коли Буде помісна церква. Тоді не буде, менше буде агресор північний засягати на нас, на нашу українську землю. Тоді, бо церква єднає.
Ми знайшли толерантність зрозуміти одне одного і сприяти зникненню того конфлікту, який на сьогоднішній день може назрівати. Рани сьогодні на тілі нашої держави великі і рани на тілі церкви немалі. Але якщо ми будемо працювати в мирі і порозумінні, ми думаємо, що цей документ, який ми підписали, буде сприяти порозумінню і доброзичливості між конфесіями.
Окрім підписання меморандуму, владики домовились також створити спільну робочу групу для вирішення усіх спірних питань. Крім того, копії меморандуму планують відправити усім предстоятелям церков, аби показати свою готовність до об'єднання. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».